У Дубовецькій громаді відкрили оновлений дитячий садок «Дубочок». Тут завершили реконструкцію другого поверху дошкільного закладу. В результаті облаштовано дошкільні приміщення, музичний зал, кабінети психологів та адміністрації. А головне – створено нову групу для 19 дітей. Третій поверх закладу обладнали для розміщення гуртків та навчальних студій.
У 2023 році вивчили потребу якраз Дубовецької територіальної громади, яка передбачала збільшення дошкільних груп, адже навчалося на той час біля 30 дітей. Ми розуміли, що потрібно збільшувати спальні місця, а ще більше потрібно було приміщення для різних кабінетів. Тому в листопаді 2023 року розпочався реалізовувати проект реконструкція дитячого садочку. Це другий поверх, а також добудова третього поверху.
Директорка закладу «Дубочок» Ольга Леочко переконана, сучасні діти потребують новітніх підходів у навчанні та розвитку.
Ми працюємо над проектом «Сучасний заклад дошкільного закладу». І тому сучасні діти дуже потребують такого виховання, адже ми бачимо, потреба є і психолог, логопед, музичні керівники, фізкультура, вивчення іноземних мов. Ну, все те, що ми дуже мріяли, ми маємо в цьому сучасному закладі. І бачимо, що є в нас дітки, є для кого працювати, і ми радіємо.
Будівництво було профінансовано з державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість проєкту склала понад 16 мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».